Всім привіт! Ви на каналі Про дачу. Сьогодні чотирнадцяте квітня і двадцять перший день з посіву насіння томатів. І десь п'ятнадцятий-шістнадцятий день, як вони зійшли. Це томат аметистова дорогоцінність. З'явились листочки, яких я довго чекала, нарешті, нарешті, і вони трошки витягнулись. Але я думаю, що я підсиплю трошки ґрунту і буде все добре. Наступний сорт – це банан, червоний і помаранчевий. Тут теж такі гарні листочки, вони такі ажурні, будуть дуже гарні рослини. Томати високорослі, ми їх підв'язуємо, високі ростуть до двох метрів. Наступний сорт в мене зелена зебра. Цей росте не дуже швидко і рослинки не витягнулись. Ну, це й добре. Але листочки теж з'являються, ось вони тут є. Я сподіваюся, що вони почнуть рости швидше, тому що я купила добриво для них з калієм. Корисне, кажуть, пишуть. Так, це в мене е, червоний з зеленими смужками ДЗБЮ, назва його. Теж вже росте, але не швидко. Ну, якось так. Є вже ось тут в деяких рослинах з'являються е, листочки. Ну, сподіваюсь, що після того, я їх я е, добривом полью, буде все краще. Ну, і ось такий сорт. Це в мене волове серце. Тут ще немає листочок на жодному. Щось дуже-дуже так не швидко зростає. Ще чотири сорти томатів тут у мене в контейнері. Це кавун. Я вже демонструвала, тут у мене один є <laughs> рекордсмен, який дуже гарно виглядає. Ось такий гарний е, варіант томату. Ну, сподіваюсь, що всі інші теж будуть такі ж гарні, як і цей. Вони підросли добре. І е, гарно виглядає, такі зелені, дуже гарні. Ну, ось тут теж з'являється вже листочок. Так що ці ростуть. І ось такі, це золота капля або грушка, високорослі, такі міленькі, маленькі томатики у вигляді таких лампочок або грушок. Ці зростають, тут вже і наступний ярус листків з'являється. В цих контейнерах в мене Чері такі різні, але вони дуже повільно ростуть. Ну, не знаю, може я навіть не буду їх зберігати, потім не буду заморачуватися, якщо вони так довго ростуть, навіщо вони мені? Це так, це були посіяні з насіння, яке, яких вже термін посіву закінчився. Я їх так посіяла, щоб вони не викидати, скажімо так. Ну і ось так вони виглядають, мені не подобаються. Може, я і не буду навіть їм займатися ними. Дуже гарно зійшло насіння базиліку. Фіолетовий і зелений. Зараз покажу ближче. Тут в мене така, така суміш цих, був, цих насінь була. І ось так вони вже виглядають. І я бачу, де фіолетовий, а де зелений буде базилік. Ось так. Будуть такі пучки, букетики зелені в кожному з контейнерів. Ось тут дуже гарно зійшли. Так, такі гарні. Вони е, добре е, переносять пересаджування, і ці якби, рослини, їх можна потім в город пересадити як розсаду. Вони гарно приживаються, вони гарно пікіруються і гарно їх можна перенести до городу. Так що ось так зростають дуже швидко. Окрім базиліка, в мене зростає ще інша зелень, це крес-салат. Дуже смачна і запашна така культура. Його вже можна використовувати в салат. Ось так його береш, відрізаєш корінчик і додаєш. Він дуже смачний і запашний. Ну, я зараз його поверну. Тобто, ось так, нічого йому не буде, він продовжить зростати, але можна вже і використовувати в їжу. Далі рукола. Ось так виглядає. Ну, вона ще не схожа <laughs> на справжню руколу, тільки е, зійшло насіння, тому рукола виглядає ось так. Ну, сподіваюсь, щось вийде із, із цих рослин теж. Ми спробуємо руколу. Кріп. Вже зійшли всі, мабуть, насінинки. Він такий гарний, як е, килим, <laughs> такий жорсткий трошки. Ось. Тут ще насіння на самих рослинках. Кріп, він кімна, сорт кімнатний, тому теж я думаю, що в кімнаті буде добре рости і буду використовувати його в їжу. І квітки, це чорнобривці.
Ось так вже вони виросли гарно, дуже гарно. І потім поїдуть на дачу. Що стосується огірків, кабачків, які я посіяла декілька днів тому, вони ще не зійшли, але я думаю, що вже скоро-скоро. Так, і перець. На кінець перець. Росте потрошку. Це кубовідний червоний перець. Тут вже є ось листочки. Ось тут, ось тут. Маленька рослинка, але от так виглядає. Ну, їх тут всього десь дев'ять штук, ну, ось так і буде. Більше інший сорт ще сіяла, але жодного насіння не проросло. Ось таким чином зростають мої рослинки. Це був двадцять перший день з посіву томатів, всі інші, і перцю, всі інші рослини я сіяла пізніше. Ну, є попереднє відео, коли я сіяла. Якимось базиліку там три-чотири дні, а руколі, крес-салату, може п'ять-шість днів з посіву. Ну, десь так, плюс-мінус. Ось такий сьогодні був огляд. Чекаю на вас в наступному відео. Дякую за увагу. До побачення!